Добрий день, діти! Сьогодні у нас розвиток мовлення. А про кого буде йти мова, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Так, мама, матуся, наша найулюблена, найрідніша людина на світі. Я вам пропоную пограти в гру «Матуся яка?» І допоможуть нам кольорові лего-цеглинки. Бачите, скільки їх багато? Давайте на кожну лего-цеглинку називати, яка ж наша матуся. Отже, матуся яка? Ніжна. Яка? Золота, любляча, добра, турботлива, весела, чарівна, гарна, рідна, працьовита, лагідна, мудра, бо вона найкраща. Молодці, діти! Можна ще багато слів сказати про матусю. І ви обов'язково своїм матусям скажете, які вони для вас, і поцілуєте її ніжно. А зараз я вам пропоную скласти речення за мнемо доріжками. Дивимося на верхню доріжку. Хто це? Матуся. Що робить? Прасує сукню де? На столі. Ось ми склали речення. Матуся прасує сукню на столі. Друге речення. Дівчинка подарувала улюбленій матусі букет троянд. Або я подарую улюбленій матусі букет троянд. Ось у нас вийшло речення. А зараз я вам пропоную розказати про свою матусю. Яка ж вона? Звісно, що вона ваша, найулюблена, найкраща. Але я хочу, щоб ви спробували її описати. Які в неї очі, яка в неї посмішка, які в неї руки. І допоможуть вам ось ці схеми для того, щоб розказати про матусю. Які у матусі очі, яка в неї посмішка, який в неї настрій, які руки в неї, з ким живе матуся, хто в неї друзі, Яка у нього улюблена сукня? Які квіти полюбляє ваша матуся? Що вона полюбляє їсти? Які напої в неї улюблені? Яку музику любить слухати? Які фільми любить дивитися? І чи знаєте ви, коли день народження вашої матусі, щоб не забути її привітати? Отже, разом з батьками поставите на стоп відео і за допомогою цих значків спробуйте розказати про свою матусю, описати її, яка вона. А зараз я вам пропоную пограти в гру «Що вміє матуся?». Ну, звичайно, матуся вміє все, але нам допоможуть малюнки. Матуся вміє гарно прибиратися. Ми бачимо, що матуся що робить? Миє вікно. Матуся вміє прасувати одяг, мити посуд, ходити до магазину, гуляти з дітками, мити підлогу, замітати, пилисосити, готувати смачну їжу, прати білизну, доглядати за квітами. І ще багато-багато чого вміє наша матуся. Розгляньте малюнки і розкажіть, що роблять діти. Дівчинка погралася і сама складає іграшки на місце. Хлопчик доглядає за черевиками, він їх чистить. Дівчинка вирішила допомогти матусі і замітає підлогу. Дівчинка пилисосить килим, щоб матуся трішки відпочила. Хлопчик допомагає матусі доглядати за квітами. Дівчинка допомагає матусі готувати їжу. А як ви допомагаєте своїм батькам? Що ви їм допомагаєте? Послухайте, як хлопчик допомагає своїй матусі.
Мамі я допомагаю, ось підлогу підмітаю, ось так, я підлогу підмітаю. Мамі я допомагаю, ось тарілки витираю, ось так, я тарілки витираю. Мамі я допомагаю, ось як гарно вишиваю, ось так, Ось як гарно вишиваю, ось так, ось так, ось як гарно вишиваю.
Навіть якщо ви дуже маленькі, але ви вже можете допомагати матусі. І матуся, звісно, зрадіє, якщо ви допоможете. Я вам пропоную пограти в гру «Мама сумує, мама радіє». Якщо ми з вами робимо гарні вчинки, який настрій буде в матусі? Веселий. Матуся буде радіти. А якщо ви щось робите погане, матуся сумує. Отже, давайте розглянемо малюнки і скажемо, коли ж матуся радіє, а коли сумує. І ви бачите у нас червоні і зелені лего-цеглинки, які нам допоможуть. Хлопчик ображає дівчинку, смикає її за кіску. Так, матуся сумуватиме. Дівчинка поливає квіти. Матуся, звісно, зрадіє. Хлопчик поламав машинку. Матуся сумуватиме. Дівчинка протирає вікно. Матуся зрадіє. Дівчинка годує кішку. Матуся радітиме. Діти сваряться, кидаються піском. Матуся сумуватиме. Дівчинка допомагає матусі на кухні. Матуся радітиме. Хлопчик ображає пташок. Матуся сумуватиме. Хлопчик сам виніс мусор. Матуся зрадіє. Діти взяли без дозволу сірники. Матуся сумуватиме. Дівчинка сама грається тихенько, не розкидає іграшки. Матуся зрадіє. Хлопчик намагається вімкнути електроприлад у розетку. Матуся сумуватиме. Хлопчик грався м'ячем і розбив вазу. Матуся сумуватиме. Хлопчик біжить по вулиці, їсть брудними руками цукерку, ще й бумажку кинув. Ну, звісно, матуся сумуватиме. Хлопчик заліз у багнюку, весь перепачкався. Матуся сумуватиме. Дівчата бігли, зіштовхнулися, одна навіть упала, забилася. Матуся сумуватиме. Хлопчик допомагає матусі купувати продукти в магазині. Матуся зрадіє. Дівчинка замітає підлогу. Матуся зрадіє. Хлопчик миє підлогу. Матуся зрадіє. Хлопчик гуляє із собакою. Матуся зрадіє. Діти, я вам пропоную робити гарні вчинки, і тоді матуся ваша буде тільки радіти. Радуйте частіше своїх матусь, робіть їм приємне, кажіть їм приємні слова, допомагайте їм, бо їм так важко.
Матусі наші все роблять, все, щоб вам було краще, для всієї сім'ї. Тому хочеться подякувати від всіх вас нашим матусям і сказати спасибі, матусю, за любов і турботу, за ласку, гостинність, невтомну роботу. Хай міцним буде здоров'я, і щастя, і сила. Дякую, рідненька, що ти нас зростила. Підійдіть до своїх матусь, міцно і ніжно обніміть їх, скажіть їм лагідні слова, як ви їх любите, за що ви їх любите, поцілуйте, і матусі буде дуже приємно. Діти, ви сьогодні були молодці, впорались з усіма завданнями, гарно складали речення. Але я чекаю від вас розповідь про своїх матусь. Розкажіть, які ваші матусі за допомогою схем, значків. Запишіть разом з батьками відеорозповідь. А зараз я вам кажу до побачення. Щастя, здоров'я вам та вашим матусям. До побачення!